Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату 20 серпня місяць знаходиться у фазі зростаючий місяць. Це п'ятий місячний день у місячному календарі. Сам же місяць розташується у знаку зодіака Терези. То є підходящий час для відпочинку після триденної напруженої роботи, яка була обумовлена місячною дівою. Сьогодні найкращим буде не починати чогось нового та глобального, а швидко завершати раніше розпочате та сплановане. Непоганий і досить плідний період для ділового співробітництва, яке засновано на взаємопорозумінні та відсутності будь-яких розбіжностей. Негативним моментом є складність у прийнятті рішень, що можуть загострюватися. Можна довгий час вагатися між усіма за та проти, вишукувати як переваги, так і недоліки, обмірковувати, але так і не дійти до остаточного судження. Тому прийняття відповідальних рішень найкраще перенести на інший, більш сприятливий для цього час. П'ятий місячний день каже нам, що нехтування власними принципами та борговими зобов'язаннями, нерішучість та сумнівність можуть призвести до дуже істотних змін ваших планів та поставити хрест на досягнення раніше запланованих починань. Тому слід виявляти максимальну свідомість і намагатися уникати негативних впливів ззовні. Особливу увагу необхідно приділити сьогодні їжі, що вживається в цей день. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!
Овни. Сьогодні на вас чекає багато цікавих відкриттів. День буде наповнений надзвичайними подіями. Це буде гарний період для зустрічі та спілкування. Постарайтеся максимально та вигідно для себе провести цей період. Телець. День не буде найпростішим, тому постарайтеся уникати багатьох помилок. До цього вам можуть надходити цікаві новини. Це гарний час для встановлення нових контактів та спілкування. Не виключено також деякі зміни в вашому особистому житті, які приємно вас здивують та порадують. Близнюки. Зовсім не виключено, що сьогодні вам потрібно вирішувати важливе питання. У цей час не слід поспішати приймати будь-яке рішення. Сьогодні втома та розчарування, ймовірно, так само, як і радість від спілкування. Раки. Сьогодні намагайтесь робити те, що потрібно. Звертайте увагу на деталі. З'явиться нагода зустрітися з важливими для вас людьми, поспілкуватися з друзями. Якщо будете налаштовані рішуче, то зможете впоратися з будь-якими проблемами, що постануть перед вами цього періоду. А ввечері на вас можуть очікувати романтичне побачення та розмови по душі. Леви. Цього дня не слід надавати великого значення будь-яким проблемам, з якими ви можете мати справу. Багато що може йти не так, але загалом намічені плани вам вдасться ефективно реалізувати. Ви маєте шанс вирішити питання, які турбували вас останнім часом. Діва. Багато завдань протягом дня несподівано вирішуватимуться легко і просто. Вам вдасться скористатися допомогою зі сторони, щоб розквитатися з проблемами, що вас турбували. У цей час також необхідно розставити пріоритети на перспективу. У будь-якій справі проявляйте активність і будьте наполегливими у своїх бажаннях і прагненнях. Терези. У цей день намагайтеся уникати непотрібних стресових ситуацій. Не варто братися за справи, які видадуться нудними і навіть стомлюючими. Невпевненість у своїх силах не дозволить вам впоратися з поточними завданнями на відмінно.
Скорпіон. У цей день зміняться на краще відносини з тими, з ким ви були у сварці. Цей період відзначен подіями, що призведуть до переоцінки деяких цінностей. Щоб уникнути рутини у поточних справах, можна ризикувати, однак треба пам'ятати про наслідки своїх дій і все прораховувати наперед. Стрілець. Сьогодні не сидить на місці, адже рутина втомлює і багато дратуватиме вас. У цей час легко вдається отримувати навіть більше, ніж ви планували. Можуть статися дуже цікаві для вас події. Зберігається висока ймовірність вдалого збігу обставин для вас. Козеріг. Сьогодні буде складно уникати розбіжності та конфліктів із оточуючими людьми. Протягом дня розраховуйте лише на свої сили та вірте в успіх. Можна запланувати справи на перспективу, задуматися про нову роботу, додатковий заробіток. Водолій. Сьогодні вам не слід йти на ризики, якщо їх, як вам здається, буде виправдано. Дуже велика ймовірність помилитися, то будьте обережні. День відзначений непередбаченими подіями, новими повідомленнями. У цей період позбавтеся легковажності, інакше ризикуєте щось упустити, а потім будете дуже шкодувати про це. Риби. Звістки, на які ви з нетерпінням очікували, надійдуть із запізненням чи навіть розочарують вас. Події протягом дня можуть здивувати вас і змусити понервувати. Однак невеликий струс вам точно не завадить. Щоб реалізувати задумане, потрібно витрачати більше часу, ніж зазвичай. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!